Раніше ми повинні були загнати весь персонал безпосередньо на знімальний майданчик, де б це не відбувалося. Да? Якщо ми кажемо про спорт, то це коментатори, аналітики. Але якщо ми кажемо про якісь навіть е, прямоефірні шоу, то теж е, в нас є або гості студії, або якісь експерти, які повинні знаходитись, були завжди у центрі зйомок, і там вже все для них було обладнано. Зараз, тим паче, коли люди роз'їхались по світу, хтось десь знаходиться, хтось може відпрацювати якусь зміну по якомусь питанню з іншої точки, це дуже корисно. І коли ми можемо надати людині прямоефірний сигнал там з затримкою в пів секунди, то це цього повністю вистачає для того, щоб в реал-таймі е, проводити будь-які дії та приймати участь у цьому шоу. Тоді хтось на себе повинен взяти відповідальність, що правильно буде налаштований канал передачі даних, да, з резервуванням якимось і так далі. Що цей софт буде працювати, який не у нас отут, от поряд з інженером, який сидить на стільчику і може підійти щось налаштувати, якщо потрібно, да? А воно там десь умовно в cloud чи на якомусь сервері. А, і коли дорого багато, але ми все це, що ви перелічили, ставимо на знімальний майданчик, то люди розуміють, як це працює. Коли треба зробити і оптимізувати щось, за це треба підписатись. І не факт, що той же продюсер цього шоу готовий за це, чи технічний директор цього шоу готовий під це підписуватись, бо це в нього працювало. Так, можливо, це дорого, але якщо не стоїть десь зверху задача оптимізувати бюджети, ніхто не хоче брати на себе якісь ризики і розбиратися з чимось новим. Бо це задача більш оптимізації S E O, ніж там технічної якоїсь дирекції чи продюсера, у якому, в принципі, погоджений бюджет на шоу, і в нього все гаразд. Світ вже не буде таким, як інший, і все змінив ковід. Те, що в нас зараз війна, це для України зовсім інша ситуація, жахлива. На нас це впливає особливо, але можливість залучити фахівця якогось високого рівня, або не завжди високого рівня, віддалено, просто надавши йому деякий інструмент, і де він має при собі мати просто ноутбук, чи телефон, да, чи якийсь комп'ютер, це дозволяє дуже гнучко планувати і планувати виробництво і виробляти. Тому У нас це must have. Раніше було легше. Ми могли взяти і якимись людьми позатикати дири. Не можемо однією людиною, дві людини туди закинути, три людини закинути. Да? Якщо треба, там всі приїхали і так далі. То зараз дійсно питання того, що багато яких, е, якихось процесів різних виробництві, прямо лінійному, чи це якийсь там production робить щось, вони вже не потребують людину на місці, і це скорочує витрати на бюджет, це дозволяє людям більш гнучко будувати свій графік, вони не відмовляються від проєкту, вони його, вони виконують і один, і другий, і третій, бо дійсно не тратять по декілька годин в день на дорогу, незрозуміло куди, незрозуміло як. Не треба опікуватись там більше харчуванням і так далі. Тому дати можливість, дати інструменти для віддаленого виробництва, для персоналу свого чи якогось, якого ви наймаєте, це must have. І для українських медіа це зараз, я вважаю, дуже актуальна тема, і їм би в цей бік більш активно дивитися. Бо ми не знаємо, як буде далі. Дай Бог, війна скінчиться, перемога, все, буде розвиток, але люди вже не хочуть як раніше. Якщо далі в нас ще війна буде якийсь час йти, ми стикаємося з тим, що в нас не вистачає спеціалістів, а деякі спеціалісти, які є, вони не готові приїздити на знімальні майданчики, банально, і все. Хоча вони можуть професійно виконати роботу. І тоді стає питання, давайте щось поміняємо, давайте не цю титровалку іншу поставимо. Ну, тобто вже йде якесь навантаження та перерозбіл якогось робочого процесу, який би міг бути просто налаштований і все.